Друзі, всім привіт! А ви знали, що провідні авіакомпанії світу для перельотів працевлаштовують одного пілота обов'язково, який невіруючий? А чому ж так відбувається? Тому що часто такі компанії перевозять впливових людей, і такі люди, вони знають, що є Біблія, пророцтва якої збуваються. І одне із пророцтв, що церква буде піднесена. І саме тому вони беруть на роботу одного працівника, який невіруючий, щоб коли церква буде піднесена, якщо інший пілот віруючий, щоб інший він зміг закінчити політ і не було авіакатастроф. І ось таким чином вони попереджують якби катастрофи. Біблія багато також іншого говорить, і головне це те, що ми повинні бути народжені від Бога, що наше серце повинно належати Богові. Але великий камінь, за який зачіплюються люди, є десятина та пожертвування. Часто люди говорять, що в старому заповіті кажеться, що потрібно збирати десятину, а в новому заповіті про це не кажеться. Але якщо почитати, то в новому заповіті говориться, що Бог, він не змінюється, і старий заповіт теж про це говорить, що Бог не змінюється, його слово незмінне. І якщо почитати новий заповіт, то там є сказано, щоб збирали пожертвування в перший день неділі, щоб коли служитель прийде, не було потреби збирати в той момент. Або також історія, що люди продавали свої ймення для користування церкви і кожному вділяли по його потребах, і церква мала все спільне. Або приклад Ісуса, який сказав Петрові, щоб той пішов, спіймав рибу і віддав пожертвування, хоча в них не було грошей, але вони пішли і знайшли гроші. Також приклад про жінку, яка поставила останні дві монети своїх. І Ісус, бачачи, як вона це зробила, говорить, що вона пожертвувала більше, ніж всі, хто навіть багато клали, але вона поставила все, що мала. А люди, ті, що багаті, жертвують від того, що в них занадто багато є. І показано, що де знаходиться серце людини, там будуть і її кошти, і туди вона буде витрачати свій сенс. Але Богу потрібні наші серця, тому давайте будемо навертатися до Бога, щоб дійсно відбулося це духовне пробудження з нашої України, щоб кожна людина, вона не потрапила до пекла, щоб кожна людина мала життя вічне з Богом. І коли наш народ відновиться духовно, тоді прийде і фізичне зцілення, і закінчаться і економічні проблеми, і закінчиться війна. Тому я благословляю вас, щоб дійсно серце відкривалося для Господа, і ви направлялися по Його дорогах. Амінь.